Пісні із окопів. Дніпро провів перший в Україні фестиваль військової пісні. Він зібрав двадцять учасників із різних куточків України. Головним критерієм відбору композицій була саме авторська пісня, написана на передовій. Про найчуттєвіші моменти з фестивалю дивіться у наступному сюжеті.
Вони готувалися до цього заходу декілька місяців поспіль. Учасники ретельно підбирали композиції та репетирували по декілька годин на день. Ці пісні вони написали самі, описували все те, що відбувалося навколо них. Боєць Володимир Полєшко написав свою композицію, знаходячись у лікарні Мечникова. Пісня «Повертайся живим» – це своєрідне підсилення вже існуючої.
Каждый парень, который ушел на фронт, он, э, у него есть долг перед Родиной, у него есть понятие, что пришел враг на нашу землю, но он оставил дома свою семью, вот, и, конечно же, у него есть задача э, вернуться домой живым. То есть, как бы, э- эту задачу ему ставят его родные.
Журі фестивалю намагалося відбирати не так звані композиції реквієм, аби вечір не носив такої сумної ноти. Тут є досить веселі, жартівливі пісні. Так, із близько сімдесяти заявок залишилося лише двадцять найсильніших, найвлучніших і найдушевніших композицій. Визначити переможців буде дуже складно, та й взагалі кожен учасник вже переможець, кажуть члени журі.
Я, чомусь я так думаю, що тут переможця сьогодні не буде. От я вам кажу відверто, це моя особиста думка, не, жодним чином не, е, можливо, зовсім по-іншому думають організатори, але я думаю, що е, найголовніше це те, що хлопці сьогодні тут зібралися. І вони, я думаю, сьогодні ми тут побачимо, я впевнений, і чоловічі сльози, і оплески, і почуємо «Слава Україні», мабуть, не один раз. І, мабуть, це буде найбільшою нагородою для всіх тих, хто сьогодні виходитиме тут на сцену.
Сльози дійсно були. Виконавці своїм проникливим співом розчулили глядачів, серед яких були і самі військові із родинами, і волонтери. Всі вони не з розповідей знають про жахіття війни. Концерт відкривали хлопці із міста Кам'янське, гурт «Сілвертаун». Її учасник Андрій Касенюк є автором та виконавцем власної композиції «Україна – це ми». Її чоловік написав, будучи у селищі Невельському. Учасників довго не відпускають зі сцени, аплодуючи упродовж усієї пісні. Військові впевнені, цей фестиваль мав відбутися саме зараз, а не після перемоги. Це шанс трохи розрядитися, можливість висказатися і бути почутим. Можливо, це стане гарною традицією, і наступного року Дніпро чи інше місто України прийме фестиваль «Пісні, народжені в АТО». Юлія Пожинська, Олександр Оленіченко, Гіцфакт.